Вийшов за вугол хати, а тут так пахне. Така пахнота. І бджоли гудуть. Я думав сьогодні не знімати, але форс-мажор. <clears throat> Мишка в мене здохла біля комп'ютера. Верніше, у мене ноутбук. Там можна і без мишки. Але без мишки невдобно. Не привик я без ну, треба мишку. Та й піду зараз в центр. Пішки піду, не буду їхати. І, можливо, щось познімаємо. Якщо ви дивитесь цей ролик, значить, я що-то там познімав. Якщо не дивитесь, значить, не буде нічого. Пройдемося ще трохи. Мало що находилися, будемо ходити, а що ж. А я люблю ходити. Я як лежу на дивані, мене ноги болять. А якщо я ходжу, їм ніколи боліти. І все хорошо. Все хорошо. От гудуть бджілки. Бджілки гудуть. По тій стороні вулиці ми йшли, а по цій давно проходили. Треба <clears throat> тут перевірити. Які порядки, красиво, да? Красиво. <clears throat> Пока все добре. Пока все добре. Квіти з усіх сторін ростуть.
А там іде нова лінія. Ще її до сих пор не засипали. Новенька труба йде. Під нами, де ми йдемо, стара йде, яку прориває раз за разом. <clears throat> А там іде нова, кинули. Ну, біда в тому, що до неї забули під'єднати ось ці будинки. Питання. Для чого кидали? Для галочки. Мабуть, так. Другої відповіді не бачу. Проведу вас свою вулицею весняною порою. Тут як американські горки. Вверх, вниз, вверх, вниз. І знову вниз, вверх. А тут вже кілька разів проривало. Вже і цю. Ну, поки зробили. Ну, це ненадовго. Воно вже і там он прорвало. На стару водопроводну трубу положити дорогий, дорогий тротуар. Як би це продається, вже давно продається. І ніхто не купує. Продається. Да, це лише у нас так можуть зробити. Ця труба тут, мабуть, ще з 50-х або 60-х років. І вона вже вся погнила. Ну, то таке. Безробіття не буде. 5 хвилин. 5 хвилин, ну нехай 7. І ми вже майже в центрі. Майже, майже.
А така у нас краса. То дорога до лікарні. Нам туди не треба. Пока. Так, почнемо ми з магазину угорі. Тут кілька магазинів є. Підемо до того. Правда, в магазині не будемо знімати, бо у нас такі камерофоби, що люди колись тифу не так боялись, як у нас камер бояться. Так, а що там? О, там уже щось. Зараз підійдемо туди, подивимося. Там уже бачу якась ця я. Та як воно називається? Зварена вон. Забув, як називається. Арматура, мать його, єлі нагадав. Зараз ходимо в магазин, якщо він відкритий, бо я щось вирадився на обід. О, та й потім підійдемо туди, подивимося. Так, а магазин відкритий. Ну що, знімати ми там не будемо. Близько, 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 діти. Колись тут стояв, де цитує, чи що це таке, на цьому місці Ленін. І показував рукою, щоб всі йшли туди, в ту сторону, в сторону спиртзавода. Довго він тут показував, а потім його зняли. Неправильно він показував дорогу, видно. Так, ладно, сходимо ми туди ще перевіримо.
І будемо двигати в сторону дому. І знову ми в єврейському кварталі. Тут ще саме більше залишилося єврейських будинків, хоча вони вже й перероблені на свій лад. Там теж є один будиночок. Ну, його вже не видно, він весь заріс. І це будиночки теж були єврейські. Ну, тут уже не євреї мешкають. Ось що залишилося. І синагога. Поки тут змін немає. Як ми тоді були, так воно й залишилося. Лелека літає. Не знаю, піймав я його чи не піймав. Піймав. Ось такі. Поки змін немає. Є такі розмови, що будуть його реставрувати, ну поки ось так. Нічого, будемо слідкувати. О, їх там аж три. Їх там аж три літає.
Десь я їх вже загубив. Не бачу. Ладно, хай літають. Все. Тут ми перевірили. Йдемо. Мишку взяли, тут перевірили. Йдемо ми вже в сторону. В сторону, в сторону. В сторону дому. Там ми теж були. Колишня майстерня телевізорів. Каштани розпускаються. Ну, така собі маленька екскурсійка. Екскурсія. Мишку взяв, там перевірили. Тут теж. Тут ще криниця залишилася, правда, там уже, мабуть, понакидали в нього всього туди. Так, куди ми підемо? А ми підемо, мабуть, сюди. Туди ми не будемо йти. Підемо ми сюдою. Попід це кафе. Стара чайна. Стара чайна. Вона й тоді чайна була, коли я сюди приїхав у 83-му році. Так вона і залишилася. Правда, обновили її. Красиві. Красиво так. Підстрижено. Ну куди ж без вітру, ну що ти будеш казати? Як же це без вітру бути, да? Ай, що тобі. Рано було така тиша, а зараз вже вітер дує. Це, мабуть, теж, мабуть, єврейські хати. Точно не знаю, але думаю, що да. Ну це вже ні, це вже щось вибудоване нове.
Природа бере своє. Природа забирає своє. Що в неї відібрали, вона тепер відбирає назад. Так, ну що ж, це музична школа. Музикальна школа. Все, виходимо ми на центральну дорогу.
Я вам хочу сказати, бо вже заводи знищили, толку немає, клуб розібрали, боже, таке було порядок, прям чистота, все було нормально, да? Все знищено, все.
Назад пройдемося через парк. Пройдемося через парк. Воно вам не цікаве, напевно, мабуть. Але я вже якщо взяв у руки камеру, то вже нехай знімає. Цей ролик до перегляду не обов'язковий. Якщо комусь не подобається, виключіть його, то і все. А я вже пройдуся з камерою. Пройдемося. Якщо ми вже зайшли сюди, то пройдемося біля цих трьох пам'ятників. Кури тут лазять, портають, та що ти будеш казати? Іш! Я тебе впортаю. Іш! Не йшла де портатись. Іш! Хулєра така. Вам парк малий, що ви сюди прийшли портати. Іш!
Квіти так і лежать. Ті, що ми поставили. Так, ладно, йдемо далі. Я вже цей пам'ятник якось показував, але підійду ще раз. Якщо комусь цікаво, ставте на паузу і читайте. Ці лавочки поробили, ще були, як я в комунхозі працював. І все. Комунгоспа нема. Водоканалові воно не треба. Йо-майо, подивився на ручку і згадав, я ж був тепер в центрі. А мені треба фломайстер, я забувся знов. Ну що ти будеш казати? Ну? На лобі треба написати. Побачив ручку на цьому і згадав. Та що я вже буду вертатися стільки. Не буду. Не буду я вже вертатися, повертатися. Йдемо далі. Так, а тут що у нас робиться? А тут біда. А тут у нас біда. Тут я нічого не буду говорити. Просто пройдемося і подивимося.
Да. Там у нас як церква, собор.
Все, будемо ми повертати вправо і продвигатися додому. Ну, туди ми не будемо заходити, а то нас неправильно зрозуміють. А от це що за репортер Шрайбікус сюди прийшов? Ну, якось така у нас сьогодні ще одна получилась, вийшла прогулянка. Звідки ми пішли, туди й повернулися, да? Ну да. Звідки пішли, туди й прийшли. Будемо зараз підключати нову миш і пробувати. Це така хороша яблунька, лиш їх забагато, цих яблук. Ми не з'їдаємо і не продаємо. Всім даємо, хто хоче. Так, все, ми вже вдома. Що кричиш? Так, зараз ми попробуємо замінити мишенятко. Мишенятко. Це у нас щось не хоче вже працювати так, як треба. А ми поставимо нове мишенятко.
Так, що ти скажеш нам? Та включай сюди. Ще й не хочу включатися. Включилася. Робить вона чи ні? Робить. О, там ще й щось так світи під низом, як не знати що. Так, буде робити чи ні? А, працює. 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 Все нормально, працює. Бо та зараза відказувалась. Ну що ж, недаром сходили. Ну, на цьому це вже точно все. Сьогодні я вже не буду знімати нічого. Всі бувайте здорові. Зараз ми ще що? Ух ти, вона зразу відчуває зразу. Зразу відчуває. Це нам уже не треба. О, і як це? І поки на цьому все. Всі бувайте здорові. До побачення.